Слава Ісусу Христу! На каналі «А що є істина» ми починаємо вечірній молитовний стрім, в якому ми будемо продовжувати молитись про перемогу нашої країни, про визволення нашої країни, нашого народу від російських окупантів, про повернення миру в нашу країну. Сьогодні, друзі, ввечері хочу запропонувати вам кілька таких молитовних потреб. Вони не будуть новими, бо насправді ми продовжуємо молитись про одні й ті самі речі, і Господь вчить нас бути постійними в молитві, да, просити, не сумувати, довіряти Богові. І от сьогодні я хочу попросити вас разом зі мною помолитись про наших військових, про нашу армію, про наших солдатів. До речі, от зараз це не дуже чутно буде в мікрофон, але насправді лунає постійна канонада з лівого берега Дніпра, від якого мене відділяє всього десь приблизно кілометр. Да, і постійно чути канонаду, там наші воїни ведуть важкі бої, переправившись на лівий берег. І такі ж самі бої йдуть і в Авдіївці, і в районі Токмака, і під Бахмутом, і в районі Куп'янська, і таких місць дуже багато. Давайте помолимось про наших військових, щоб Господь беріг їхнє життя і дав їм успіх у вигнанні ворога. Господи, дякуємо Тобі, дякуємо Тобі за те, що от вже майже 2 роки наша країна дає відсіч злобному окупанту. Ми дякуємо Тобі за наших військових, за чоловіків і жінок, які зі зброєю в руках, ризикуючи життям, бережуть нашу волю, захищають нашу країну, захищають нашу земну батьківщину. Ми дякуємо Тобі за це. Ми молимо Тебе, Господь, благослови наших військових, бережи їх від смерті, від втрати здоров'я, просто захищай, даруй все необхідне і засоби захисту, і зброю таку, щоб вороги були вигнані якмога скоріше, Господи. Бережи, благослови, даруй мудрості керівництву. Зроби так, Господи, щоб керівництво мало мудрість, як вигнати окупантів, і щоб життя військових було збережено. Захисти наших воїнів, Господи, і даруй їм успіх, і визволи через нашу армію нашу країну. Дякуємо Тобі, Господь наш. Вклоняємось Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Помолимось, друзі, про те, щоб Господь благословив наш народ цінувати свою національну ідентичність. Ви знаєте, друзі, постійно чую одне те саме. То хтось пишається Павліками Морозовим, це взагалі маячня, сказки, бо якщо така людина була, то це насправді просто якась мерзенна істота. Хтось розповідає про те, як гарно було в СССР, які там були моральні принципи і так далі. Насправді ця тюрма народів, де було вбито в мирний час близько 15 мільйонів людей, друзі, є різні підрахунки, але взагалі це настільки злобний проти атеїстичний, богоборчий режим, і стільки було жертв, я вже не говорю про війну, коли під час Другої світової війни, під час Першої світової війни, під час громадянської війни гинули люди мільйонами, друзі, і це є люди, які ще говорять про те, що як гарно було в Радянському Союзі, коли хочете Радянського Союзу, чешіть, вибачте мене за це слово, до Московії, і буде вам щастя там радянське. І ви знаєте, що таке диктатура, що таке йти вмирати, коли вас женуть заградотряди і так далі. Просто і це неможливо. Давайте, друзі, будемо дякувати Богові за те, що ми українці, і молитись про те, щоб наш народ цінував свою ідентичність, цінував факт творіння. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти створив нас українцями. Ти подарував нам прекрасну землю. Ти подарував нам прекрасну ментальність. Ми завжди, українці завжди любили працювати на землі, працювати на себе, жити в чистоті, охайно, Господи. Це саме московити понавозили сюди людей, які завжди жили у лайні, жили у бруді, і все, що вони вміли, це бухати і красти, Господи. Я не говорю, що українці безгрішні, але, Господи, ми дуже відрізняємось від московитів, і ми дякуємо Тобі за це. Дякуємо Тобі за те, що, Господи, Ти зберіг українців як народ. Нас намагалися знищити близько пів тисячоліття, Господи, Ти захистив нас. Дякуємо Тобі за нашу культуру, за нашу величну історію. Дякуємо Тобі просто за те, що Ти зберіг нас, Господи, і зробив нас українцями. Дякуємо Тобі за нашу мову співучу, солов'їну. І дійсно вона справді настільки чудова, Господи, що ми просто пишаємось цим і дякуємо Тебе за це, Господи. Благослови нас цінувати нашу ідентичність. Благослови нас, Господи, ніколи не озиратись назад в цю рабську злобну імперію, хоч під назвою Російська імперія, хоч під назвою Радянський Союз, хоч зараз це Московія ця, Господи, ми молимо Тебе, допоможи нам вичистити землю нашу від колаборантів, від корупціонерів. Ти, Господи, очищай нас. Ти благослови, щоб церква наша і далі, церква в Україні, розповсюджувала Євангеліє в нашій країні і за кордонами, Господи, як це і робила наша країна під час незалежності. Господи, ми дякуємо Тобі за все, бережи нас і благослови Україну надалі, щоб ім'я Твоє тут прославлялося завжди. Вклоняємось Тобі, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Помолимось, друзі, про руйнування Московії. Коротенько, але треба молитись про те, щоб Господь руйнував злобні плани сатани, і інструмент, який зараз використовує сатана, це московити. Господи, молим Тебе, зруйнуй цю страшну злобну імперію. Ми молимо Тебе, щоб Ти зруйнував Росію, цю, так як вона називається, на окремі національні держави, щоб вони ніколи більше ні на кого не нападали, щоб не було в них оцієї пихатої, злобної, брехливої думки про руський мир і так далі, про святу Русь. Господи, Ти бачиш, які вони злобні істоти. Господи, зруйнуй Росію, розчленуй її на окремі держави, щоб національні держави жили, щоб народи думали про себе, про благоустрій, про успіх в житті, а не про напад на інші країни, про грабунок, про крадійство, про вбивство інших людей. Господи, вижени від влади Путіна і всього його це злобне шобло, щоб вони сиділи в тюрмі, або десь були в лікарні, або, може, і треба забрати їхнє життя, Господи, якщо не буде каяття, це знаєш Ти. Ми молимо Тебе, щоб Ти просто вигнав їх від влади, щоб вони не нищили своїх людей і не нападали на нас. Боже, поклади край війні і прослав ім'я Твоє через руйнування цієї злобної страшної імперії. Віримо, що Ти зробиш це, бо інакше війни будуть і далі. Дякуємо Тобі за все, Господь наш. Амінь. Прославимо Господа, друзі, за те, що Він береже нас, дає нам надію на визволення, і помолимо, щоб беріг нас в цій ночі. Господи, дякуємо Тобі. Благослови нас на цю ніч, бережи і цивільних громадян, і військових. Ти знаєш, Господи, що росіяни вбивають наших людей і днем, і намагаються вбити людей наших і вдень, і вночі, через обстріли, через злобні оці ракетні, бомбові удари. Господи, бережи нас, бережи нас, бережи наших військових. Прослав ім'я Твоє через перемогу, нашу перемогу над Росією, над Московією, Господи. Прослав ім'я Твоє, чини, роби ті речі, які будуть видимі всьому світові, і всі люди скажуть, це справді Господь звільнив Україну. І хай вся слава буде Тобі, Господь. Хай буде повага нашим військовим, хай буде пошана нашим військовим і взагалі всім людям, які долучилися до перемоги. А Тобі хай буде слава, Господь. Ми хочемо, щоб прославилося ім'я Твоє, і хай так і буде. Благослови, Господь, благослови і прослав ім'я Твоє. Хвала Тобі. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, долучайтесь до молитви, розповсюджуйте ці відео, ставте лайки, коментуйте, бо це насправді робить відео більш видимим для інших користувачів Ютубу, і таким чином примножується молитва до Господа, і слава Богу. Хай Бог береже. До зустрічі вранці. До зустрічі, друзі.